Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас не буде великого еженедельного интервью, которое, вы знаете, выходит каждую неделю у нас, разных форматов. По некоторым технічним причинам, вибачайте. Але щоб вас не залишити без контенту, три точки. Нещодавно ви бачили вже, а хто не бачив, обов'язково подивіться. Цікаве дуже інтерв'ю в форматі легіонер, наші легіонери, з Миколою Микитюком, який грає зараз в Іспанії. Хто не бачив, подивіться. Щоб в нас ця неділя була з контентом, ми вирішили з Миколою зробити вам короткий випуск з розіграшем футболки для вас збірної України від Миколи Микитюка. Ось така футболка від Миколи, котру він відіслав мені нещодавно. Отож, хлопці та дівчата, зробимо цей випуск від мене трошки україномовним, як ви багато хто хотів, а багато казали: "Дмитро, не треба, <laughs> бо це не твоє". Отож, розіграш футболки. Що вам для цього треба, щоб виграти її? Дуже все просто. Під цим відео в коментарях напишіть коментар у вигляді "Ваш улюблений гравець збірної України по футзалу". І саме головне, чому? Чому він? Ми виберемо три варіанти відповіді буде. Виберемо з Миколою. Три из трех вариантов мы выберем один вариант. Самый, который нам понравится. Точнее, ребят, даже не так. Мы выберем 2-3 варианта ответа, которые нам понравятся с Колей. И из этих трех вариантов мои донатеры канала выберут один вариант, который им понравится. То есть выбирать будет одни. И этот человек получит эту футболку сборной України от нашого гравця збірної України Миколи Микитюка. Все дуже просто. Не забувайте, як завжди, ставте лайки. Тот, кто еще не подписался на канал, пожалуйста, подписываться. Вы знаете, что для нас, блогеров, особенно для таких, как я, который Который очень важно, чтобы вас было больше, вы смотрели, чтобы это было хотя бы на моральном уровне нам всем приятно. Поэтому я жду от вас лайки, я жду от вас подписки. И самое главное, головніше даже за лайки і підписки, я від вас жду дуже цікаві і прикольні коментарі. Один з яких ми з Колей виберемо, а наши донатеры выберут один победный вариант. И этот один вариант станет обладателем этой классной, крутой футболки. Не стесняйтесь и участвуйте. До скорых встреч.